Наскільки я знаю, ти дуже важко переживаєш всі ті події, які зараз відбуваються в країні. Часто густо відмовляєшся від концертів і взагалі намагаєшся не співати, тому що вважаєш, що це не на часі.
Просто дуже важко, тому що кожен день вбивають наших хлопців. Я собі коли уявляю, що мама якась там ховає свого сина, і в цей момент якийсь концерт, неважливо який, то мені якось не по собі. Ой.
Ти готовий взяти автомат і піти воювати?
Ні, справа не в тому, чи готовий я взяти автомат. Люди починають розуміти, що кожен має робити свою роботу. Якщо треба, я встану і піду з автоматом. Не питання.
Концертів зараз ти не даєш, чи, можливо, ти думав зайнятися роботою на громадських засадах, політично активною роботою, аби якось вплинути на ситуацію?
Я цією роботою займаюся постійно, просто це, ну, не видно, я не, не, це не афішую, можливо, так правильно буде відповісти.
Твоя мама зі Східної України, в тебе там залишилося багато родичів.
Так. Маріуполів, Курахово. Підтримую зв'язок.
Коли ти там бував, коли бував просто в гостях, не з концертами, ти відчував настрої проросійські?
Завжди співали «Ніч яка місячна». Е, мама казала, що до п'ятдесят третього року ходили в вишиванках на всі свята. А потім, коли поміняли, там, ну, там, переселенців переслали сюди там, з Росії, там, з севера, а наших туди, то тоді трошки помінялося. Але все рівно глобально, ну, це Україна, ну як це? Донбас – це Україна вже давно.
Які розмови ти ведеш з сином? Як ти його виховуєш? Як ти йому розповідаєш про цю війну? Йому сім років, але діти ставлять питання батькам, що відбувається.
Ну, він ще маленький, я йому, знаєш, дуже багато не розповідаю про це, він так багато бачить. Але він запитує в мене там таке, наприклад, питання от в неділю перед першим вересня. Е, тато, а от твій будинок там дерев'яний ми, ми на дачі живемо. Цей будинок, не, якщо на нього нападуть, він не розвалиться? Я говорю, ні, синочка, ніколи в житті. От так от.
Ми зараз на порозі парламентських виборів. Тобі вже починають телефонувати, запрошувати співати за ту чи іншу політичну силу?
Ну, звичайно.
Ти погоджуєшся чи відмовляєшся?
Я ще поки що думаю. Я думаю, як має це бути в моїй голові.
Як ти гадаєш, доречно зараз партіям витрачати гроші на артистів у той момент, коли, коли в країні війна?
Звичайно, краще було б, щоб це віддали на бронежилети там і на каски, умовно кажучи. Або просто допомогли пацанам або сім'ям, в яких пацани вже загинули. Ну, у нас же таке, як є, що ти зробиш? Це ж ми не можемо поміняти це з тобою. На жаль.